Мої вітання. Не дивлячись ні на що, ми з вами починаємо з гарних новин. Завдяки вам і вашим донатам, завдяки вашій постійній підтримці за останню добу для наших захисників. Ми придбали ноутбук, загальна вартість сорок п'ять тисяч двісті гривень. Квитанцію бачите на екрані, низький уклін кожному за ваші донати. Молодці. Також у нас сьогодні результат нашого розіграшу. Зараз будуть вам показані переможці, і сьогодні кожен вже отримає повідомлення про те, що посилочка відправлена. Дякую вам, дякую за вашу участь, за вашу підтримку. А тепер до роботи. Доходи е, Росії від нафти впали до мінімуму за два роки. У червні двадцять п'ятого року доходи рашистського бюджету знизилися порівняно з травнем на тридцять відсотків. Це мінімум із червня двадцять третього року, підрахував Блумберг. Так, доходи рашки від нафти. Що далі буде? А далі нафтова тема для рашки буде початком дуже великої кризи і війни. Це буде прям, а, ну, таким, знаєте, дуже важливим фактом, предметом е, для конфлікту і для якихось дуже конкретних дій. Ну, нехай воно так і буде. сто гривень донат. Дякую, молодці. Швеція виділяє Україні допомогу на суму сто тридцять мільйонів доларів. В пакет увійдуть понад десять артилерійських стволів «Аршер», засоби далекобійного удару, підводні системи, вантажівки «Вольво», «Сканія» та нові контейнери і комплекси для швидкого розвантаження. Швеція нам допомагає.
Мало того, що Швеція нам допомагає, Швеція ще контролює, що де ділося, куди дійшло і як воно розповсюдилося, тобто розподілилося по точкам, де це необхідно. Тобто молодці, молодці, дякуємо. Так і потрібно з нашими. Розраховуємо на масове збиття шахедів. Україна та Штати підписали контракт про виробництво дронів-перехоплювачів. Контракт про виробництво дронів-перехоплювачів із Штатами. Значить, новина е, хороша, що це не тільки цей контракт, е, є співробітництво набагато масштабніше з приводу зброї, але про це е, без подробиць. А новина не дуже те, що головне буде у цих перехоплювачів, як це сказати, господи, їхнє місце керування, тобто їхній, їхня точка управління, от де вона буде, отой в шоколаді, отой і править балом. Трамп по результатам розмови з бункерним заявив, що незадовільний ситуацією навколо України. А що таке, що трапилось? Також він повідомив, що Штати надають Києву військову допомогу. Сотні дронів і балістичних ракет Рашка випустила на Київ відразу після того, як бункерний поговорив із Трампом. Це була одна із найважчих ночей за весь час війни. Тримаємося, тримаємося, перемога за нами. Це просто питання часу. Значить так, розмова Трампа і Кремля.
Те, що відбулося, чи має ця атака, ем, одна із найстрашніших, чи має це відношення до розмови? Да, пряме відношення має ця атака до розмови. Що відбулося під час розмови? Значить, хтось із цих двох придурочних ділиться контактами недостаючих людей або ресурсів. Рашка однозначно вимолює якісь контакти, і це пов'язано якось з зброєю, або ядерка, або те, що відбувалося в Ірані, Ізраїлі, тобто вони відрізані від когось, рашисти, і їм потрібні контакти. Трамп ці контакти надає. Каже, типу, там, скажете, що від мене, там, все ок, все порішають. І таке ставлення, отака е, поза рачки перед м- Рашкою, вона спричинила абсолютну, ну, відбитість, безкарність. І маємо те, що маємо. Але знаєте що? Вони зараз, ці падли, так бісяться, бо точно знають, що є конкретний вже термін, коли вони не зможуть стріляти. Тобто перед смертю не надихаєшся, отака історія. Як я вже казала, чим для нас гірше, тим краще. Як це не дивно звучить, не дико звучить. Так, масові атаки. Чого чекати далі?
Хм, цікаво. Е, масові атаки найближчі два тижні-два місяці, вони будуть не тільки для того, щоб нашкодити, е, вбити, понівечити, е, а вони будуть для того, щоб відволікати увагу. Е, відбувається, як це сказати, е, прийом товару. Відбувається прийомка товару. Щось отримують рашисти від когось. Удари мають це прикрити. Сподіваємося, що вже не прикриють. Дякую.